Прикарпаття Говерла здобув дві перемоги з трьох можливих за підсумками баблу чоловічої суперліги у Луцьку. Щоправда, одну перемогу підопічні Євгена Мурзіна здобули без боротьби, адже команда «Черкаські мавпи», суперник говерлян у першій грі, не змогла приїхати на тур через хворобу більшості своїх виконавців. Як наслідок, технічна поразка за рахунком 0-20. Натомість у другій грі Говерла здобула непросту перемогу над господарями майданчика Старим Луцьком. Кінцівка гри виявилася вкрай нервовою, коли волиняни підібралися на відстань двох очок до суперника. Хоча ведмеді на це відповіли ривком 6-0, за 24 секунди до кінця після влучних штрафних кидків Коцька рахунок став 71-72 на користь говерлян. Хрисостоміді дав шанс супернику, влучивши один з двох своїх штрафних. Але Старий Луцьк цей шанс не використав. У підсумку 73-71 на користь команди з Івано-Франківська.
Хочеться привітати керівництво, вболівальників наших з перемогою, тому що трохи у нас серія така невдач була. Хотілося швидше її перервати. Все сьогодні вдалося. Тяжка, тяжка була гра фізично, як ми і думали. Луцьк завжди така команда, знаєте, бойова. Тобто вони б'ються, фізичну таку нав'язують тяжку боротьбу. І наша головна задача на сьогодні була справитись саме з цією задачею. Першу половину, я вважаю, чудово впорались. Ні підбор не програли, тобто у нападі вийшло те, що ми хотіли. У другій половині вони трохи змінили захист, стали ще більш агресивніші десь. Ми трохи виявились не готові до цього. Але така тяжкий клатч був, але слава Богу, все вийшло і ми перемогли. Трохи були у нас проблеми з цим, тому що ми, ну, трохи не очікували після першої половини, да, так легко було. Я не думаю, я думаю, що хлопці фізично готові, тому що завтра їм теж грати, наскільки я знаю. Тобто їх повинно вистачити і на третю гру, я думаю, на другу гру немає ніяких проблем. А те, що нам потрібно працювати, ви праві, над тим, щоб розбити десь цей пресинг.
Вітаю команду з перемогою. Дуже тяжка гра. Рад, волевая перемога. Першу половину зіграли добре, другу половину матчу провалили. Треба працювати над ошибками.
Будемо готуватися до наступної гри. Слава Україні, слава ЗСУ!
У заключний ігровий день Говерла ледь не створила міні-сенсацію, давши бій одному з претендентів на нагороди – Київбаскету. Упродовж матчу суперники демонстрували рівну гру і декілька разів обмінювалися ривками, змінюючи один одного в ролі лідерів. Попри те, що кияни мали гірші кидкові показники та програли підбирання, припустилися меншої кількості втрат та зіграли агресивніше, пробивши на 13 штрафних більше за суперника. Доля зустрічі вирішилася у заключній 10-хвилинці, яка краще вдалася столичним баскетболістам. Як підсумок, 67-61 перемога Київбаскету. Попри те, дві перемоги у Луцьку дозволили команді Євгена Мурзіна утриматися на шостій сходинці турнірної таблиці Суперліги. В активі команди з Івано-Франківська 7 перемог у 17 зустрічах. Лідирує столичний «Будівельник», який ще не зазнав гіркоти поразок у сезоні. За ним розташувалися Одеська Біпа та Київбаскет. Франківський ураган КФВ провів одразу три поєдинки у чемпіонаті Івано-Франківської області з футзалу. Ігровий нон-стоп для дублерів урагану розпочався 24 січня матчем сьомого туру проти коломийського клубу «Фурнітура», одного з претендентів на нагороди поточного сезону. Власне, це підтвердив і сам поєдинок, який завершився на користь коломиян 0-3. А вже 28 січня ураган КФВ матчем проти івано-франківського клубу «Ревера» розпочав друге коло обласної першості. Цікаво, що саме у матчі проти синьо-червоних ураган зумів здобути єдині наразі очки у сезоні. У матчі першого туру, що відбувся на початку грудня, влучні удари Дроздова та Скіцька принесли перемогу нашим хлопцям 2-0. Цього разу гра тримала у напрузі вболівальників обох команд до самого фінального свистка. Після першого тайму дракони передували у рахунку завдяки голам Солодчука та Дроздова. Утім, у другій половині пропустили одразу три м'ячі від Ревери. У підсумку 2-3. А в неділю 29 січня підопічні Івана Данилишина та Олександра Вонса помірялися силами проти ямницького «Рибак АСК», що виступає під керівництвом екс-наставника урагану Івана Скіцька. Обидві команди продемонстрували результативний футзал. Після рівного першого тайму 3-3 у другій 20 хвилинці активнішими були гравці «Рибака», які зусиллями Зеленкевича та Титова вирвалися вперед. На це дракони відповіли тільки одним голом Скіцька. Підсумковий рахунок склав 4-6 на користь клубу з Ямниці. Про життя драконів зсередини. Гравці народного футбольного клубу «Ураган» запросили своїх вболівальників на автограф-сесію. Поспілкуватися з кумирами і запитати про секрети успіху міг кожен охочий. А за найцікавіші питання отримати приз.
Я хочу запитатися гравців, як вони в наших годах гуляли.
Я хочу запитати, як вони досягли таких успіхів. Хотів стати футболістом.
Збірній України я потім грав.
Спілкувалися з болівальниками ураганівці Микола Грицина, Ігор Корсун та Ілля Терентьєв. Кажуть, такі зустрічі важливі для команди. Тим паче, що матчі зараз відбуваються без глядачів у залі. А от їхня підтримка важлива як ніколи.
Це дійсно класне дійство, тому що і такі маленькі вболівальники, хлопчики, які мріють стати професійними футзалістами, мають змогу поспілкуватися з гравцями команди, запитати, скажімо так, рецепт того успіху, як досягти цієї мети. Та й для звичайних вболівальників, мені здається, це теж дуже цікаво. Себе так пригадую в юному віці, я теж був тоді вболівальником «Урагану», приходив на їхні матчі, підтримував команду і на той час мені було б дуже цікаво от піти на таке дійство і поспілкуватися з гравцями тодішньої основної команди.
Не забувають ураганівці і про настанови для юних футзалістів.
Щоб вони ніколи не здавалися, тому що шлях до успіху він лежить через, і невдачі бувають, і все. Головне не здаватись, завжди працювати і йти до своєї цілі.
Кожен учасник зустрічі отримав унікальну іменну листівку з автографом та фото з провідними гравцями урагану. Спортсмен з Верховинщини Євген Марусяк завоював дебютні у кар'єрі очки на Кубку світу і першими в історії України у польотних зимових дисциплінах. Сенсаційне високе 26 місце 22-річний уродженець села Криворівня виборов у австрійському місті Бад Міттердорфі. Наш спортсмен став п'ятим стрибуном з трампліну в історії України, зумівши пробитися у кубкові очки. Раніше це робили Володимир Гливка, Олександр Лазарович, Володимир Бощук та Віталій Шумбарець. Окрім того, у Австрії лідер збірної команди України зі стрибків на лижах з трампліну встановив одразу декілька національних рекордів за дальністю польотів. Верховинець завершив змагання Кубка світу зі стрибками на 200 метрів та 210 метрів. Попередній рекорд України належав Віталію Калініченку, який на чемпіонаті світу 2020 року у словенській Паланіці пролетів на 195 метрів та 50 сантиметрів. І насамкінець час спорту анонсує головні спортивні події та матчі, що будуть зіграні цього тижня. У четвер, 2 лютого, баскетбольна Говерла прийматиме на домашньому майданчику принципового суперника – Львівську політехніку Галичину. Західноукраїнське дербі у рамках Суперліги «Паріматч» розпочнеться в манежі коледжу фізичного виховання о 18 годині. У п'ятницю 3 лютого також в Івано-Франківську зіграє свій поєдинок народний футбольний клуб «Ураган». Лідер групи «Захід» прийматиме Хмельницький «Сокіл» в рамках третього туру третього етапу VBET Екстраліги. Гра розпочнеться о 15 годині. Натомість баскетболістки Франківськ Прикарпаття 2 та 3 лютого гостюватимуть у Рівному, де відбудеться бабл жіночої суперліги. Команда Юрія Процюка зустрінеться з господарками туру Рівного ШВСМ, а на наступний день зіграє проти МС Дюшор Блискавки. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал 402.